Вітаю всіх на п'ятому уроці по роботі з Altium Designer. Ми поступово завершимо ознайомлення з інструментами по розробці принципових схем і плавно будемо переходити до створення друкованої плати. Сьогоднішній урок буде один із двох проміжних. Сьогодні мова піде про фіналізацію роботи з принциповою схемою, а в наступному уроці перейдемо до попередніх налаштувань перед трасуванням друкованої плати. Отже, сьогодні мова піде про анотацію схеми, що в автоматичному режимі дозволяє проставляти дезигнатори біля компонентів, і варіанти дизайну, що дозволяють зробити продукт в декількох варіаціях для зміни можливостей і так званих опцій продукту. По завершенню роботи над електричною принциповою схемою необхідно проставити дезигнатори. Знаки питання біля дезигнаторів компонентів – це спецсимволи, які Altium автоматично перетворить на цифри відповідно до правил анотації. У автоматичної анотації є дві складові. Перша стосується мультиканального дизайну, тобто коли ви користуєтесь ключовим словом repeat або ж просто перевикористовуєте аркуші схеми декілька разів. І друга складова – це вже безпосередньо інструмент для розставлення чисел біля літери компонентів. Отже, якщо ви користуєтесь мультиканальним дизайном, тобто у вас є повторюваність схеми, як у мене, є канал один, є канал два. Бажано б користуватися так званими кімнатами або ж румами, про них мова піде в наступних уроках. І перша складова анотації налаштовує іменування даних кімнат і компонентів в них. Для цього необхідно перейти у випадаюче меню Project, вибрати пункт Project Options і перейти до вкладки Multichannel. На даній вкладці можна налаштувати іменування румів і варіант додаткового суфіксу у компонентів, які приймають участь в мультиканальному дизайні. На вкладці є візуалізація, яка динамічно змінюється під час зміни параметрів і дозволяє зорієнтувати, який параметр що саме змінює. З моєї практики, більшість розробників обирає серед усього набору варіацій варіанти, в яких підпис менше всього займає місце. Тобто це або просто з нумерацією через роздільник, або з літерою в кінці. Із своїх уподобань мені більше подобаються варіанти з буквами, оскільки в такому варіанті не треба спеціальний роздільник, особливо між цифрою дезигнатора і позначкою каналу, а також з урахуванням того, що людині простіше читати букви, аніж цифри. Після змін параметрів мультиканального дизайну ми маємо змогу продивитися попередньо, як будуть виглядати дезигнатори компонентів у каналах. У нас ще немає цифр, але вже є суфікси. Тобто канал А буде позначений літерою А біля всіх компонентів, канал два буде позначений літерою Б біля всіх компонентів.
Після того, як ми вибрали потрібні нам параметри мультиканального дизайну, можемо перейти безпосередньо до анотації даної схеми. Для початку треба перейти в Editor, а потім перейти в Tools, Annotation, Annotate Schematic. У даному вікні ми можемо налаштувати конфігурацію анотації схеми. У розділі Order of Processing можна вибрати варіант послідовності анотації компонентів на схемі. Можна анотувати знизу вгору, зліва направо, можна згори вниз і зліва направо, ну і відповідно так далі. Візуалізація допомагає обрати нам потрібний варіант. Стосовно E S K D, у нас йде нумерація зліва направо і по рядкам. Але іноді дуже буває зручно, коли анотація робиться вертикально, особливо коли у вас дуже багато блоків, які розташовані, або роз'ємів, портів і так далі. І вам треба, щоб і роз'єми, і різні компоненти захисту, резистори там, і, і так далі знаходились безпосередньо біля цього роз'єма і мали якусь послідовність. Тому іноді підходить непогано варіант згори вниз і зліва направо. Параметр Process Location Of визначає, відносно чого ітерувати дезигнатори компонентів. Тобто вважати компонентом його дезигнатор чи все ж таки саме умовно-графічне зображення. Якщо ж слідувати E S K D, то треба визначати саме по умовно-графічному зображенню, оскільки самі дезигнатори можуть не зображатись поруч із компонентом на схемі і не завжди однотипно та на рівних відстанях від нього. Далі у нас є список аркушів, в якому ми можемо включити або виключити дані аркуші з анотації, задати послідовність анотації даних аркушів. Також можна задати спеціальний індекс, відносно якого буде починатися ітерація всіх компонентів на даному аркуші. Наприклад, ось так. А також можна задати суфікси, які будуть відображатися біля дезигнаторів компонентів на даному аркуші. Щоб краще зрозуміти, як це працює, вимкнемо зайві аркуші, натиснемо кнопку Update Changes. Як бачимо, на аркуші E E P R O M вся нумерація починається з цифри п'ятдесят п'ять біля компонентів і є суфікс літера А. Для аркуша D C D C у нас лише є суфікс літера D, а нумерація починається спочатку від цифри один. Скинемо ці зміни, включимо всі листи. Також у нас є параметри Replace Subparts і параметри Matching Options. Дані параметри відносяться до багаточастинних компонентів, таких як мікросхеми з парних операційних підсилювачів, буферів, логічних мікросхем тощо. Тобто компонентів, які фізично в одному корпусі мають декілька однотипних вузлів чи елементів. Іноді частини одного такого компоненту можуть бути розкидані по різним аркушам, і щоб Altium їх не вважав різними компонентами і в проєкті була гарна наскрізна нумерація, то процес анотації параметризується даними параметрами.
Хочу зауважити, що такий варіант використання багаточастинних компонентів не є бажаним, оскільки ускладнює читання схеми, хоч в цілому має місце бути. Але загострювати увагу на цьому поки не будемо. Отже, далі все, що нам треба, це натиснути кнопку Update Change List. Altium запропонує змінити в даному проєкті сорок шість компонентів, верніше їх дезигнаторів. І тепер ми можемо побачити ось в цьому стовпчику, як змінились наші дезигнатори. Далі натискаємо Accept, Execute. Дивимося, щоб кругом стояли по дві галочки, тобто це перевірка і виконання перейменування. Також, якщо і будуть помилки, то можна даним флажком вивести лише помилки. І натискаємо Close. Закриваємо. І бачимо, що у нас змінилися біля компонентів дезигнатори. В каналах, відповідно, цифрова частина дезигнатора залишається одна та сама біля цих компонентів, змінюється лише суфікс, буква. На інших листах так само. Всі компоненти мають унікальний свій дезигнатор, і в цьому проєкті є гарантія, що цей компонент буде лише один. Якщо з анотацією схеми наче все зрозуміло і нічого складного немає, то анотація Device Sheet викликає певні питання. Як розглядали у минулому уроці, аркуші девайсів додаються до проєктів як посилання, і таким чином компоненти на таких аркушах мають дезигнатори, які були встановлені їм у іншому проєкті. Оскільки аркуші девайсів знаходяться під захистом від модифікації, то змінити дезигнатори у нас також не вийде. Звісно, це логічно, адже зміна дезигнаторів у даному проєкті змінила б їх у відповідному вихідному файлі. Тут на допомогу приходить інструмент як анотація на рівні плати. Для цього необхідно перейти в меню Tools, Annotation і вибрати пункт Board Level Annotation або гарячі клавіші контрол плюс L. Далі треба налаштувати анотацію. Зліва у списку фільтра аркушів виключаємо усе, окрім аркушів девайсів. Далі йдемо в Annotate Options, де нам необхідно вибрати варіант анотації. Якщо у нас аркуш девайсу не в мультиканальному дизайні, то слід скористатися варіантом, який ви бачите на екрані. Це пронумерує усі компоненти аркушу девайсу відповідно до скрізної нумерації компонентів у вашому проєкті. У попередньому вікні на фоні ви можете бачити табличку, в якій вказано у компонента його локальний індекс на аркуші, стовпчик виділено червоним, і той індекс, який буде йому надано відповідно до наскрізної нумерації в проєкті, стовпчик виділено зеленим. Далі нажимаємо ОК, йдемо в Annotate, вибираємо Annotate Undesignated.
Як бачимо, анотацію виконано і в останньому стовпчику таблиці видно зміни. Далі нажимаємо Accept, Execute, Close, Close. Тепер на принциповій схемі біля оригінального дезигнатора в дужках ми можемо побачити дезигнатор, який буде надано вже в нашому проєкті. І відповідно даний дезигнатор буде показуватись на P C B біля компоненту. Якщо ж пройтись окремо по каналам, то ми бачимо біля компонентів надані дезигнатори по нашому проєкту. В даному випадку це хоч і неправильно, бо ми обрали правило анотації, яке більше підходить, коли немає каналів, але тут добре видно, які дезигнатори біля компонентів. Для того, щоб зробити анотацію для мультиканального використання аркушу девайсу, необхідно трошки модифікувати схему неймінгу. Оскільки я обрав варіант анотації каналів з суфіксом у вигляді літери, то додамо в схему неймінгу параметр ChannelAlpha, що якраз додасть букву після дезигнатора. І натиснемо ОК. У таблиці ви можете бачити індекси і майбутній варіант дезигнатора. На перший погляд може здатися, що тут якась помилка, оскільки у наскрізній нумерації цифри в дезигнаторах були набагато більші. Але насправді тут все вірно. По логіці для Altium той же дезигнатор R один і R один A – це зовсім різні дезигнатори, і R один A раніше не зустрічався у проєкті, тому цифра у дезигнаторі не змінюється і залишається ідентичною вихідній документації. Якщо ж у проєкті десь був би дезигнатор R один A, то Altium нашому компоненту надав би дезигнатор R два A. Так, це може здатись трошки незручним, оскільки ми очікуємо, що в даному випадку логічніше було б в дезигнаторі використовувати наступну цифру від наскрізної нумерації того чи іншого компонента і поставити дезигнатор, наприклад, R тринадцять A. Але з аркушами девайсів доводиться чимось жертвувати в угоду уніфікації проєктів і можливості їх коригування, змінивши вихідний аркуш девайсу. Якщо ж пройтись по каналам, ми бачимо, що дезигнатори змінились, тепер R один A, R один B і R один C відповідно. Ну і так з кожним іншим компонентом, який є на даній схемі. Доволі часто розробникам необхідно закласти апаратно в проект і плату можливості зміни конфігурації і режимів роботи схеми. Або в процесі виробництва виникають потреби зміни компонентів на інші номінали, інших виробників або використати pin-to-pin сумісні аналоги компонентів. Altium дозволяє конфігурувати це через варіанти проєкту. Через варіанти можна включати або виключати в установку компоненти, або встановлювати заміну компонентів на аналоги або інший номінал. Хочеться наголосити на тому, що варіант, як на перший погляд може здатись, це не різні плати, це внесення зміни першочергово у принципову схему і вже потім відображення це на платі у так званому варіанті збірки. За допомогою варіантів не змінюється топологія плати, а додаються чи прибираються з встановлення компоненти або встановлюються аналоги.
За замовчуванням плата проєктується у вигляді так званого дефолтного варіанту. Інженер повинен від початку продумати можливі зміни компонентів відповідно до встановленого технічного завдання, за яким ця плата може мати певні варіанти включення і апаратні зміни параметрів. Також виникають обставини, за якими вже під час виробництва можуть вноситись зміни. Це більше всього виникає, коли стається нестача компонентів певного партномеру і їх необхідно замінити. Варіанти, наскільки це можливо, допомагають уникнути повноцінних змін у вихідній документації і, відповідно, у повній переробці проєкту і плати. По факту, під час створення варіанту треба згенерувати лише документи з принциповою схемою варіанту і документи на збірку плати, варіант БОМу і файл для встановщика компонентів. Первинна схема і грибара для встановлення плати не змінюються. Отже, у нас є вже вам знайома принципова схема, де за кадром я зробив трасування плати. Мій варіант виглядає ось так. Для того, щоб додати варіант до проєкту, необхідно вибрати меню Project і обрати пункт Variants. Або у дереві проєктів натиснути правою клавішою миші на ім'я проєкту і вибрати Variants. Далі необхідно натиснути на кнопку Add Variant і ввести ім'я проєкту. Окей. Тепер в таблиці з'явився один додатковий стовпчик з ім'ям нашого проєкту, де на полі навпроти кожного компонента можна натиснути на три крапки і вибрати дію, яку треба зробити над даним компонентом. Можна його встановлювати, не встановлювати або обрати йому певну заміну із бази. Натискаємо ОК. Тепер у нас в дереві проєкту з'явився варіант Release. Переключимось на даний варіант, двічі класнувши на нього. Також не менш зручним підходом для роботи з компонентами в варіантах проєкту є спосіб безпосередньо вказування на схемі, який компонент нам треба прибрати або замінити на інший. Для цього внизу аркуша оберемо вкладку редактора варіантів. І за допомогою інструменту Toggle можна вказати, який компонент ми хочемо прибрати. Наприклад, у варіанті Release ми розуміємо, що нам не потрібні дані світлодіоди і дані резистори, оскільки вони, наприклад, можуть використовуватись розробником лише для дебагу схеми. А в варіанті, коли це випускається в мас-прод в десятках тисяч штук, це зовсім не потрібно і тим паче може зекономити нам гроші. Також це можна зробити за допомогою, як виділити всі компоненти нам не потрібні, і знову натиснути на клавішу. Таким чином, всі виділені компоненти стануть недоступні для монтажу. Для заміни компонента нам треба брати інструмент Alternate Parts. Обираємо його, натискаємо на будь-який елемент. Наприклад, я хочу замінити резистори двадцять два Ома на резистори сто Ом. Натискаємо Replace, резистори сто Ом. І так само робимо з іншим.
Альтернативні компоненти позначаються підписом зеленого кольору. Налаштування цих кольорів і позначок відбувається через варіант і Drawing Style. Відповідно, тут можна змінити позначки. Також в цій таблиці видно, що які компоненти ми прибрали, Not Fitted, а які ми замінили, наприклад, ось тут вказано. На P C B, відповідно, дані компоненти щезають повністю. Якщо виберемо варіант No Variant, вони встановлені. Якщо вибираємо Release, вони зникають. Таким чином, на виробництві дані компоненти не будуть встановлені. Що стосується резисторів R вісім і R дев'ять, в даному варіанті ми бачимо підписи сто Ом. В варіанті No Variants у нас двадцять два Ома. А на цьому в мене все. Сподіваюся, вам було цікаво і мені вдалося доступно пояснити вам про анотацію принципової схеми та варіанти проєктів. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відеоуроках.